Вельми шановне панство, знову радий вас вітати. Як я і обіцяв в попередньому ролику, я так і знав, що прийдеться заливати Джеську е, содою. А, дивіться, вона знову тут нальопала мені. Знову нальопала, і треба її буде заливати. І ви це побачите в цьому відео, як ми будемо це з Наталією робити, Джеська. Ну що ж, корова з недобре розвиненим рубцем, неправильно. Ну і от такі наслідки. Трошки забагато передали коренеплодів. Вон вона тут муську обкапарила, обльопала. Е, нічого. Сьогодні, завтра, зранку, завтра вечором і буде все порядок. Так, беремо сто плюс-мінус, сто плюс грам соди. Десь сто з чимось повинно бути. О, сто тринадцять, сто шістнадцять, то не суттєво. сто сімнадцять. Я не даю теплу воду, бо вона шипіла, бо пробував, якщо буде шипіти, то ефект менший, вона гаситься. А так, в холодній воді отак, вона не розчиняється. Вона собі там розчиниться. І заливаємо в шампанське. О, бачите, вона не розчиняється. І так само її зараз заливати. Треба буде так бутилкою бовтнути, і вона вся йде. Уся йде у сечу. Щось у рубець піде, може, щось в сечу. Все. Ну там на дні трошки осіло. Зараз будуть бульбочки. Пішли. Джеська, давай, давай мордашку. Давай, моя маленька, так вона вже, вона вже знає ту процедурку. Давай тако. Я засуваю тут палець, і Наталя попри палець. Раз. І все, вон, пішло, пішло, пішло. Бутилку не з'їсть, не переживайте. Давай, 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 Джесику, давай, ти чемна. Ти чемна, моя хорошенька моя. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Опа. Все, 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 все. Все, моє золотко, все. Ну що ж зробимо? Ну треба.
Отак можна залити. Так можна залити нашу дівчинку. Дівчинку. Дівчинку нашу, нашу дівчинку таку. Ой, мою хорошеньку таку мою дівчинку. Лічися. Лічися. Виздоравлюй. Ти. Десик. Десик, манесик. Дай носик. Ну не бійся, я вже... А стій, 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 я вже не... Я вже тобі нічого не роблю. Я нічого не роблю. Все, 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 будеш здоровенька. Будеш здоровенька, не будеш какуліти, воно вуха прижала, недовольна. Не будеш какуляти, так будеш, будеш їсти знов все гарне і добре. Так, ви не дивіться, що я такий порваний тут біля худоби. Інакше неможливо. <laughs> Тут треба ходити такий обірваний, там роздер, там завонявся, там закакулявся. Ну, якось так. Треба так рятувати. Ще так зробимо рано і на завтра вечором, а може вечором вже і ні, подивимося по консистенції какуль. І все. <laughs> Всім добра, гарного настрою, миру, злагоди, світло обов'язково. Бо вон, чуєте, гудить, нема світла. Так і нема світла. Так і нема світла. Ну нічого, переживемо і це. Ми все переживемо. І хліб спечемо, і вогонь запалимо, і світло знайдемо, і дівчат наших вилічимо. Вона недовольна. Підписуємося, лайк. Завжди залишайтеся людьми. Джесік маленький, ходи сюди, ходи. Ну що ж, а що я тобі зроблю? Ну бачиш, бачиш, що треба. Ну треба, ну що. Ти ж розумна в мене, ти ж моя сама старша. Ти моя сама старша. Ми з тобою таке вже всяке пережили, правда, Джесі? Ми таке пережили. І хотів тебе позбутися. <laughs> І все-таки, все-таки ти у мене тут сама-сама така, в мене сама послушна і сама чемна коровка. Дізончик, ну, малиш. Ну я знаю, що ти вухами, вона як вушка прижимає, вона недовольна. Вона недовольна. Тим більше, що в неї скоро буде охота. В неї скоро буде охота. То вона така трошки. Така вона трошки.
І ти. Ти, ти теж у мене дуже гарна дівчинка. Не сюди. Ходи сюди, Марфочка. Марфуся. Марфа. Ей. Ну ходи сюди, Марфа. Марфа, я не дружу. Я з такими не дружу. Все, я не дружу з такими. Я з такими не дружу. Ня, не буду чухати. Не буду. Не буду. Не буду тебе чухати. Ходи сюди. Ходи сюди. Ну ходи сюди. Ну ходи. Ну, ну ходи, ну ходи, ну ходи. Ну ти теж, ти теж гарна дівчинка, але ця дівчинка ще слишком, як кажуть, молодо виглядить і поганенько підстрижена. Але має чуба. Має чуба такий. Чуп, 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 чуп. Має чуба. Джесі. Муська, Муська то нейтральна дівчинка. О, вона вже собі вклалася. Щось її, їй треба передні копита буде обскубати. Там вже такі ласти. Ну, нічого, ми це зробимо. Ножниці вже є, ножі є. Будемо якось мучити, але не хочу, поки вона тільна, нехай добуде цей місяць. О, диви на Джеську. Джесунчик. Що? Марфу трогав? Марфу трогав. Хтось прийшов?
А у світло є.
О, світло є.
Де включай?
Світло є!
Виключив.